Доброго дня, шановні учасники нашої відеоконференції. Сьогодні ми хочемо поговорити про сплату податків на майно. Так, згідно норм Податкового кодексу, податок на майно об'єднує три податки. Це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та плату за землю. Хочеться зауважити, що платниками даного податку є як юридичні особи, так і фізичні особи. Сьогодні ми поговоримо про сплату цих податків фізичними особами. Отож, розпочнемо з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачують власники житлової та нежитлової нерухомості. А базою оподаткування є загальна площа таких об'єктів оподаткування. За неповнолітніх дітей сплачують такий податок батьки або опікуни. Порядок сплати податку на нерухоме майно передбачено Податковим кодексом, відповідно до норм якого не сплачують даний податок за житлову нерухомість багатодітні або прийомні сім'ї, які виховують п'ять та більше дітей, власники непридатного для проживання житла, яке визнане аварійним, що підтверджується відповідними документами, дитячі будинки сімейного типу та в деяких інших випадках не сплачується даний податок. Разом з тим, хочеться сказати, що сільські, селищні, міські ради можуть встановлювати пільги з податку на нерухомість, які сплачуються на відповідній території даної громади. Пільга встановлюється, виходячи з майнового стану та рівня доходів громадян, а також залежно від майна, яке об'єктом, є об'єктом оподаткування. Необхідно наголосити на те, що сільські селищні ради можуть встановити пільги не для однієї особи, а для певної категорії осіб.
У дві тисячі двадцять п'ятому році податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, нараховується за дві тисячі двадцять четвертий рік, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей розмір складав сім тисяч сто гривень. Пільги для об'єктів е, житлової нерухомості. Е, для житлової нерухомості база оподаткування зменшується. Так, для квартир, які перебувають у власності, незалежно від їх кількості, на шістдесят квадратних метрів. Для житлового будинку на сто двадцять квадратних метрів. Якщо у власності ем, фізичної особи перебуває одночасно е, і квартира та житловий будинок, то м, така база оподаткування зменшується на сто вісімдесят квадратних метрів. Тобто е, сплачувати податок е, прийдеться м, за кожен квадратний метр понад е, цю норму. Е, База оподаткування не зменшується у випадку, якщо об'єкт оподаткування е, використовується з метою отримання доходів. Тобто, якщо здається в оренду, в лізинг або м, використовується у підприємницькій діяльності. Ставка податку встановлюється місцевою радою та не перевищує півтора відсотка від заробітної плати за один квадратний метр нормової площі. Е, Ще іншим податком є це транспортний податок. Транспортний податок – це податок, який нараховується фізичним особам, власникам елітних автомобілів. Це автомобілі, легкові автомобілі, з року випуску яких не минуло більше п'яти років та мають середньоринкову вартість понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати. Перелік автомобілів, які підлягають оподаткуванню, публікується на сайті Міністерства економіки України щороку до першого лютого. Однак слід звернути увагу, що даний перелік автомобілів не є фіксованим і він протягом року може доповнюватись новими марками автомобілів, розширюватись моделями автомобілів та, відповідно, Дані автомобілі будуть підлягати оподаткуванню протягом року. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік і складає двадцять п'ять тисяч гривень на кожне, за кожне таке авто. Наступним податком на майно є у нас земельний податок. Громадяни, які мають у власності або в користуванні земельні ділянки, повинні сплачувати даний податок. Хто сплачує такий податок? Земельний податок у дві тисячі двадцять п'ятому році сплачують власники земельних ділянок, які перебувають як у власності, так і у користуванні, та власники земельних часток, паїв, які перебувають у власності. Від сплати земельного податку звільняється наступна категорія громадян. Це особи з інвалідністю першої та другої групи, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, учасники бойових дій, багатодітні сім'ї, які виховують троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, та громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. <clears throat> Таке звільнення від сплати податку поширюється на земельні ділянки за кожним типом земельної ділянки. Так, для ведення особисто селянського господарства у розмірі не більше як два гектари. Для будівництва та обслуговування житлового будинку тут іде градація відповідно, де розміщена земельна, в якому населеному пункті розміщена земельна ділянка. Якщо у селі, то це не більше як нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, якщо у місті, це не більше як нуль цілих десять десятих гектара. Для будівництва гаражів це не більше як нуль цілих нуль одна сота гектара. Так, для отримання пільги зі сплати земельного податку необхідно звернутися до податкового органу за місцем знаходження такої земельної ділянки із заявою про надання пільги та долучити до заяви документи, що посвідчують право на пільгу. Це копія посвідчення пенсіонера, копія посвідчення У Б Д тощо.
Хочеться звернути увагу на те, що якщо фізична особа у власності станом на перше січня має у власності декілька земельних ділянок одного виду використання, площа яких перевищує граничні норми, то такій особі до першого травня поточного року необхідно подати письмову заяву до контролюючого органу за місцем знаходження будь-якої земельної ділянки про самостійне обрання ділянки, до якої буде застосовуватись пільга. Особливістю обчислення сум податку на майно полягає в тому, що податок нараховується органами податкової служби та надсилається власникам об'єктів оподаткування за місцем податкової адреси, за місцем реєстрації. Контролюючий орган формує податкові повідомлення рішення про сплату на майно разом з детальним розрахунком, в який вказується об'єкт оподаткування та відповідні платіжні реквізити, та надсилаються платнику до першого липня поточного року. Даний податок необхідно сплатити протягом шістдесяти календарних днів з моменту отримання такого повідомлення рішення. Якщо платник виявив розбіжності у податковому повідомленні рішеннями між даними, які зазначив контролюючий орган, та даними з документами на право власності об'єктів оподаткування, він може звернутися до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації для повернення, для проведення звірки. Для цього необхідно платнику написати заяву в довільній формі та надати оригінали документів, які підтверджують його власність на відповідний об'єкт. У випадку, якщо будуть встановлені, якщо будуть підтверджені розбіжності, контролюючий орган попередні податкові повідомлення рішення відкликає, здійснює перерахунок та формує платнику нові податкові повідомлення рішення.
В основному податкові повідомлення рішення надсилаються платникам засобами поштових відправлень через Укрпошту. І досить значна кількість платників податків не отримує дані поштові відправлення. Чому це відбувається? Це відбувається у зв'язку з тим, що платник невчасно повідомляє контролюючий орган про зміну місця реєстрації. В даному випадку кожний громадянин України у разі зміни місця реєстрації проживання зобов'язаний на протязі тридцяти днів звернутися до контролюючого органу та подати заяву про внесення таких змін за встановленою формою п'ять Д Р. Хочеться сказати ще таке, що для платників податків доступні електронні сервіси на сайті Державної податкової служби. Одним з таких електронних сервісів є калькулятор податку на майно. Даний сервіс надає можливість громадянам самостійно здійснити розрахунок сум податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та плату за землю з фізичних осіб. Крім того, також доступні електронні сервіси, за допомогою яких платник може завчасно отримати інформацію про сформовані податкові повідомлення рішення та про розрахунки з бюджетом. Про дані сервіси більш детально розкаже моя колега Ірина Володимирівна і надасть роз'яснення, як даними сервісами можливо скористатись. Якщо у вас виникатимуть питання щодо сплати податку на майно, ви також маєте можливість звернутися до фахівців податкового органу нашої області. Телефони для зв'язку зазначені на сайті Г У Д П С у Рівненській області, як для як можливість на гарячу лінію можна зателефонувати, так безпосередньо до керівників відповідних підрозділів. Дякую вам за увагу.
Вітаю учасників! Продовжимо розмову про майнові податки, але з точки зору взаємодії з податковою службою за допомогою електронних сервісів. На сьогоднішній день дуже активно розвивається саме електронна взаємодія з державними структурами. Податкова служба не новачок в цьому, ми давно пропонуємо електронну взаємодію. І для електронної взаємодії пропонуємо такі наші сервіси. Зараз спробую продемонструвати на слайді, щоб це не виглядало як проста мова. Так. Сподіваюсь, що слайди відобразились. І перший на застосунок – це електронний кабінет платника. В електронний кабінет платника можна зайти, знайшовши його в пошуковій стрічці браузера, електронний кабінет. Далі вхід здійснюється за допомогою електронних цифрових підписів. Як бачите на слайді, підписів є декілька. Це може бути і файловий ключ, його можна отримати у будь-якого надавача, в тому числі і в податковій службі. Можна отримати банківську ідентифікацію, тому багато людей мають рахунки в банках. Можна скористатися Дія-підпис, тобто способів входу є багато і кожен бажаючий може скористатися з того. Після входу, на що варто звернути увагу? В електронному кабінеті розділ, який охоплює взаємодію пересічного громадянина, не зареєстрований бізнес, а саме мова про фізичних осіб, це розділ Е К для громадян. І от почати треба із загальної інформації про платника. Про це вже згадували сьогодні. Основою для нарахування майнових податків є саме наявність таких об'єктів оподаткування і дуже важливий складником це адреса, на якій формуються податкові повідомлення рішення та надсилаються. Адреса в податковій службі – це податкова адреса платника, і вперше вона з'являється при реєстрації в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, при отриманні реєстраційного номера облікової картки платника податків. Його ще називають ідентифікаційним номером. Так от, зареєструвавшись вперше і подавши інформацію про себе, не варто забувати, що таку інформацію потрібно змінювати, як тільки вона змінюється. Змінити відомості про прізвище, ім'я по батькові, про адресу можна за допомогою заяви за формою п'ять Д Р.
Як вже зазначали сьогодні, така заява має подаватися в тридцятиденний термін від дня змін. І на слайді ви бачите, в цьому ж розділі, в розділі «К для громадян», є заява за цією формою, заява про внесення змін до Д Р Ф О, форма п'ять Д Р. Її теж можна подати в електронному вигляді, відкривається, заповнюється заява актуальними даними, але до такої заяви обов'язково додаються копії документів, які стали підставою для таких змін. У випадку зміни адреси такими документами буде копія паспорта та витяг, який засвідчує інформацію про адресу. Наступний розділ – це загальна інформація про об'єкти оподаткування. Теж варто на це звернути увагу. Тут міститься інформація про наявність земельних податків, про наявність земельних ділянок, про наявність об'єктів нерухомості. Якщо щось не так, або інформація не відповідає вашим документам, необхідно до податкової подати інформацію про внесення змін. Це теж можна подати з електронного кабінету, тому що електронний кабінет забезпечує не лише листування за встановленими формами, а й листування в будь-якому форматі. Для цього є розділ «Листування з Д П С», і саме з цього розділу можна надіслати заяву будь-якого формату, вона попередньо має бути відсканована чи сфотографована, і завантажується, надсилається до податкової служби. В цьому ж розділі «Загальна інформація про платника» міститься інформація про повідомлення рішення. Вони тут з'являються відразу, як тільки будуть сформовані податковою службою. З'являється інформація про дату формування рішення, про суму зобов'язання, ну і можливість це повідомлення рішення переглянути або викачати, або надрукувати. Тобто воно має вигляд такого ж повідомлення, яке мало би надсилатися на пошту. Як вже говорили, всі повідомлення рішення надсилаються на пошту. Проте можна і обійтися і без цього. Можна перейти в електронну взаємодію. Для повної електронної взаємодії, тобто, щоб спілкуватись платнику з податкової і щоб податкова так само мала можливість спілкуватися з вами в електронному вигляді, надсилається заява про бажання листуватися в електронному вигляді. Після цієї заяви в двосторонньому порядку обмін документами може здійснюватись в електронному вигляді. Ще одна важлива складова, яка стосується майнових податків, це не тільки побачити, виправити, зрозуміти, що це таке, а й сплатити за податки.
Для цього розділ в електронному кабінеті «Стан розрахунків з бюджетом» містить інформацію про картки платника, про платежі, на які здійснюється сплата. Картки розділені по платежах, за кожен податок окремо, і для фізичних осіб кожен такий рядочок завершується піктограмкою у вигляді банківської картки, клікнувши на яку можна отримати інформацію про рахунок, на який сплачується той чи інший податок. Та, як бачите на слайді, міститься посилання, інтерактивні ці посилання на платіжні системи. Тобто заплатити податки можна відразу теж в електронному вигляді, тому що з електронного кабінету платника є посилання на платіжну систему, можна перейти і відразу здійснити сплату податку. Вся інформація в такому випадку буде підтягнута до платіжної системи автоматично, що значно спрощує сплату податків. І вони будуть зараховані правильно на правильний платіж з правильною сумою. Про електронну взаємодію можна говорити не лише про електронний кабінет платника, а й податкова служба пропонує ще один застосунок, який дасть змогу фізичним особам переглядати інформацію про майнові податки, про податкові повідомлення, рішення та сплачувати податки. Це застосунок «Моя податкова». Застосунок розроблений для смартфона і для платформ iOS і Android, тобто встановити його можна на будь-який смартфон. І надає можливість так само, вхід відбувається через ідентифікацію з кваліфікованим електронним підписом. Способи ідентифікації аналогічні, це можуть бути файлові ключі, може бути будь-яке хмарне сховище, як я вже згадувала, або банківське, або дія-підпис. І після налаштувань потрапляємо в застосунок «Моя податкова», який так само містить чотири розділи, і один з яких це розділ «Мої дані». Знову ж таки, в розділі «Мої дані» це інформація про адресу, на яку варто звернути увагу, інформація про об'єкти, інформація про податкові повідомлення рішення. Відомості, які містяться в електронному кабінеті, відомості, які містяться в застосунку «Моя податкова», аналогічні, це просто різні форми взаємодії для зручності людей. Можна взаємодіяти через електронний кабінет, можна встановити застосунок на смартфон. Проте інформація, яка міститься і в електронному кабінеті, і в додатку, зрозуміло, що вона аналогічна і має ту саму силу.
Сплатити податки так само можна, використовуючи смартфон. І якщо повернутися до попереднього розділу і виникає необхідність в поданні змін, заяву, зокрема п'ять Д Р подати необхідно у випадку зміни адреси чи зміни прізвища, то, на мою думку, смартфоном це зробити зручніше, бо окрім того, що заповнити заяву можна відразу в смартфоні, то і долучити копію документів, які необхідні для подання такої заяви, можна відразу теж смартфоном, фотографуючи документи, які лежать у вас на столі, і відразу доєднуючи її до заяви у смартфоні. А сплатити податки так само можна, використовуючи додаток. Це розділ послуги, і в цьому розділі міститься інформація про стан розрахунків з бюджетом. Вона аналогічно до того, як і в електронному кабінеті, розділена за платежами. Так само кожен платіж має посилання на платіжні системи, тобто платити можна так само смартфоном. При тому, якщо на смартфоні встановлений додаток будь-якого банківського надавача, можна відразу заплатити із додатку. Як бачите, використовувати сервіси не складно, це зручно, це швидко і це сучасно. Якщо ж виникають якісь питання з використання, із встановлення чи користування електронним кабінетом чи додатком «Моя податкова», ми завжди раді допомогти. До нас можна звертатися за телефонами, які є на сайті Державної податкової служби України, на нашій сторінці Головного управління Д П С в Рівненській області. Це телефони управління податкових сервісів. В нас працюють в державних податкових інспекціях на місцях працівники, які теж надають допомогу по роботі електронних сервісів. Тому будьте освіченими і користуйтесь електронними сервісами.